Життя нашого сьогоднішнього героя починається з таємниці. Справа в тому, що справжнє ім'я цього римлянина достовірно невідоме. Плутарх називає нашого героя Гаєм Марцієм, тоді як Тіт Лівій називає його Гнеєм Марцієм. Але ми будемо називати його Гаєм, тому що ще один античний автор, а саме Діонісій Галікарнаський, теж називає Марція Гаєм. Тому рахунок два один на користь ім'я Гай. Гай Марцій походив з відомого патриціанського роду Марціїв. Один з його предків був аж цілим четвертим римським царем. Після смерті батька Гая Марція виховувала мати, яка зберігала добру пам'ять про свого чоловіка та більше ніколи не виходила заміж. З самого дитинства Гай Марцій був закоханий у військову справу і майже весь свій вільний час він проводив на Марсовому полі, де тренувалась римська армія. Гай Марцій настільки вміло опанував військову справу, що Плутарх писав про нього наступне. Він так привчив та пристосував своє тіло до всіх видів бою, що і на ногу був швидкий, і у рукопашній битві непереможний. Перший свій бій у складі римської армії Гай Марцій провів проти останнього римського царя Тарквінія Суперба у чотириста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери. У цій битві у Регільського озера Гай Марцій продемонстрував свою відвагу. Він врятував бойового товариша, заслонивши своїм тілом та вбивши ворога. За цей вчинок диктатор Альбін нагородив Гая Марція дубовим вінком. Зазначимо, що дубовий вінок був почесною нагородою для римлянина, і ним нагороджувались лише ті, хто врятував життя римському громадянину на полі бою. В часи, коли Римська республіка лише зароджувалась, римляни провадили багато битв, і Гай Марцій брав участь у всіх війнах проти римських ворогів. Не було такої битви, після якої Гай Марцій залишився би без нагороди. Ці військові нагороди дуже тішили його матір, і кожного разу, коли Ветурія бачила нагородження свого сина, то плакала від щастя. Гай Марцій теж дуже сильно любив та поважав свою матір. Він навіть одружився з Волумнією за бажанням своєї матері та після одруження продовжував жити з дружиною та дітьми у будинку своїх батьків. Коли розпочались перші протистояння між плебеями та патриціями, Гай Марцій зайняв сторону патриціїв і вважав, що в плебеїв і так достатньо прав, і патриції їх зовсім не принижують, не допускаючи до керування справами міста. Плебеїв не влаштовував такий розвиток подій, і вони, згорнувши свою діяльність, відчалили на священну гору, помахавши ручкою патриціям та висунувши свої умови. Тобто, воюйте самі, керуйте самі, а нам і без вас буде добре. Звісно, що патриції залишились у меншості, а ворогів Риму ставало все більше і більше.
Патриції пішли на поступки плебеїв і згідно з домовленостей сторін у чотириста дев'яносто четвертому році до нашої ери плебеї отримали свого захисника у вигляді народного трибуна, на посаду якого обирали лише плебея і який володів правом вето на постанови Сенату. Гай Марцій, як і більшість патриціїв, був проти цього, але вони нічого не могли вдіяти, адже в той час Рим воював з вольсками, сабінами та еквами і потребував вояків. У чотириста дев'яносто четвертому році до нашої ери консул Авл Вергіній, командуючи римською армією, виступив проти вольсків та перемагав ворога битва за битвою. Вергіній чекав, поки на допомогу вольскам прийдуть їхні союзники, і усе ж таки дочекався моменту, коли римські вороги об'єднали свої армії. Римляни та їхні вороги встали таборами один навпроти одного. Звісно, армія вольсків була у більшості, і їм здавалось, що вони легко наваляють римлянам та повернуть свої території. Але коли розпочався наступ, Авл Вергіній наказав своїм військам не бігти вперед, втративши голову, а стояти на місці, очікуючи, коли ворог сам підійде до римлян. Тактика спрацювала. Вольські бігли, тобто втрачали сили, в той час як римська армія не була виснажена нападом на ворога. Виснажені вольські дістали на горіхи від свіженьких римлян та почали відступати. Тоді римляни наздоганяли втомленого ворога та добивали. Потім римляни зайняли ворожий табір та захопили вольське місто Велетрі. Звісно, усіх ворогів не перебити, і залишки вольськів вступали у сутички з римськими військами. У чотириста дев'яносто третьому році до нашої ери консул Постум Коміній Аврунк повів римське військо проти вольськів. Спочатку римляни розбили ворога та захопили такі міста, як Анціум та Полуск, а також відігнали ворога до міста Коріоли, яке взяли в облогу. Поки римляни будували облогові споруди, щоб заморити коріольців голодом, залишки раніше розбитих вольсків зібрались та вирішили напасти на римлян з тилу. Знаючи плани ворога, консул Коміній розділяє війська та очолює ту частину, яка битиметься в тилу. Облогу Коріол Коміній довіряє Тіту Ларцію. Коли війська Комінія відійшли від Коріол, вольські вирішують завдати несподіваного удару, вийшовши з міста і тим самим затиснути римлян між двома своїми арміями. Але крім Тіта Ларція залишився ще й Гай Марцій, який, як нам відомо, жив війною і якого хлібом не годуй, а дай тільки повоювати. Саме у битві при Коріолах Гай Марцій здійснив свій найвідоміший подвиг на славу Риму.
За словами Плутарха, вольскам спочатку вдалося нанести поразку римлянам, які втікали до свого табору. Можливо, римляни так вчинили спеціально, адже підійшовши до римського табору, на вольсків несподівано напали римські вояки на чолі з Гаєм Марцієм. Римляни гнали ворога аж до Коріол, але не зупинились перед воротами міста. Гай Марцій першим увірвався в місто і, як кажуть, один переміг багатьох ворогів. Після того, як римляни взяли Коріоли, Гай Марцій, пам'ятаючи, що консул Коміній воює в тилу, зібрав загін римлян та вирушив йому на допомогу. Об'єднавши сили, Гай Марцій та Постум Коміній перемагають своїх супротивників. На ранок наступного дня консул Коміній збирає римські війська в таборі та виводить перед ними Гая Марція. Консул пропонує Марцію обрати найліпших рабів із захоплених вольсків, а також обрати найкращі трофеї, захоплені у ворога. Окремо консул дарує Гаю Марцію коня у повних захисних обладунках. Гай Марцій приймає коня в подарунок, але відмовляється від інших дарів. Натомість він просить відпустити свого друга з вольського народу, якого римляни взяли в полон. Консул погоджується на прохання Гая Марція і за його перемогу у Коріолах урочисто нагороджує Гая Марція титулом Коріолан. З цього моменту повне ім'я нашого героя було Гай Марцій Коріолан. Через два роки після описаних подій Рим охопив голод. За словами Тіта Лівія, римський уряд закупив зерно на Сицилії і повстало питання вартості цього зерна, а саме за якою ціною продавати зерно плебеям. Як ми пам'ятаємо, Коріолан був не лише вояком від богів, але й патрицієм, який мріяв помститись плебеям за те, що вони досягли успіху, запровадивши посаду народних трибунів, які захищали римський плебс від свавілля патриціїв. На засіданні Сенату Коріолан запропонував встановити високу ціну, але якщо плебеї хочуть купувати зерно за низькими цінами, то нехай відмовляються від народних трибунів та повернуть усю владу патриціям. Коріолан закликав не йти на поступки плебеям і нехай вони страйкують, виходять з міста на священну гору чи на будь-який інший пагорб, йому байдуже, низькі ціни лише в обмін на владу. На засіданні були присутні й народні трибуни, які, до речі, врятували Коріолана від римського народу, який, взнавши про умови продажу зерна, готовий був розірвати Гая Марція на молекули. Народні трибуни висувають звинувачення проти Коріолана та викликають його до суду. В день засідання Гай Марцій Коріолан не з'явився перед трибуналом народних трибунів. Його було заочно засуджено до вигнання. Коріолан залишив місто та відправився до вольсків, проти яких нещодавно воював. Там його прийняли з радістю і разом з вольським вождем Аттієм Тулієм вони готують похід на Рим.
Аттій Тулій прагне помсти за поразки, а Коріолан прагне помсти за вигнання. Але вольські, пам'ятаючи, якими нищівними для них були нещодавні війни, відмовляються воювати з римлянами. Тоді Коріолан та Аттій вигадують хитрий план. Вони відправляють свою людину римським сенаторам з повідомленням про те, що під час проведення ігор вольські, які знаходяться в Римі, готують заворушення. Сенат, сприймаючи цю брехню за чисту монету, виганяє всіх вольськів з Риму. Звісно, таке ставлення римлян викликає неабияке незадоволення серед вольськів. Вольські відправляють посольство в Рим з вимогою повернути усі землі, які їм належали до римських завоювань. Якщо римляни не погодяться, то вони розпочинають війну, а римський сенат, звісно ж, відмовляє. Першим на римлян виступає колишній герой римського народу Гай Марцій Коріолан. Він скоює грабіжницькі набіги на землі навколо Риму, але знищує лише врожай, який належить плебеям. Землі патриціїв Коріолан оминає. Через деякий час Гай Марцій отримує підкріплення та повне командування вольськими військами. Він грабує такі важливі міста для римлян, як Бовілли та Лавіній. У той час у Римі плебс благає сенаторів примиритись з Коріоланом та надати йому дозвіл повернутись в Рим, де з нього будуть зняті усі обвинувачення. Поки в Римі тривали суперечки між народом та сенаторами, Коріолан очікував на рішення сенату неподалік міста Лавіній. Коли ж він дізнався про те, що сенат відмовив у проханні, Коріолан вирушає на Рим. Він зупиняється лише за сім кілометрів від Риму та розгортає табір. Взнавши, що Коріолан майже біля Риму, сенатори змінюють свою думку на користь народу та відправляють до Гая Марція посланців. Серед посланців були люди близькі Коріолану, і сенатори плекали надію, що небайдужі йому люди переконають Гая Марція повернутись в Рим та припинити грабування римських земель. Коріолан уважно вислухав посланців та заявив, що мир буде лише тоді, коли римляни віддадуть вольскам усі землі, які їм належали до римського завоювання. На роздуми Коріолан відвів римлянам тридцять днів, а сам відійшов з римських земель, але грабував римських союзників. Римляни, не маючи достатньої військової сили, не наважуються на допомогу своїм союзникам. Коли тридцятиденний термін минув, Коріолан повернувся під Рим. Сенат знову відправляє послів, які повідомляють Коріолану про те, що римляни будуть вести з ним переговори лише тоді, коли він відведе вольськів з римських земель. Коріолан відсилає посланців з відмовою, кажучи, якщо римляни не приймуть його умови, а вигадають інші, то нехай краще не відправляють ще одне посольство, бо в гніві Коріолан може їх повбивати.
У відповідь на умови Коріолана римський сенат відсилає до нього жерців з тими самими умовами, що і раніше, надіючись на те, що Коріолан не посміє підняти на них руку. І дійсно, Коріолан не вбив жерців, а попередив в останній раз – або його умови, або війна. Римляни зрозуміли, що їм гаплик. Тоді римські жінки беруть ініціативу у свої руки і збираються в домі матері Коріолана, благаючи її поговорити з сином. Ветурія погоджується і разом з дружиною Коріолана Волумнією та іншими римськими жінками відправляється на зустріч з Гаєм Марцієм. Коріолану доповіли, що з Риму в сторону табору рухаються жінки, мабуть, знову для того, щоб повідомити вольскам про ті самі умови. Гай Марцій був налаштований відіслати жінок так само, як він відіслав посланців та жерців, але серед жінок він пізнає свою мати та дружину. Звісно, Гай Марцій Коріолан погоджується на розмову з матір'ю, яку він сильно любить. Побачивши свою матір, Коріолан підбіг до неї та хотів обійняти, але Ветурія зупинила його наступними словами. «Перш ніж прийму я твої обійми, дай мені знати, до ворога чи до сина я прийшла, чи я полонянка, чи я твоя мати. Чи до цього вело мене довге життя і нещасна старість, щоб бачити тебе спершу вигнанцем, а потім ворогом? І ти наважився грабувати ту землю, яка дала тобі життя і вигодувала тебе? Чи не спало тобі на думку, коли ти побачив Рим, що за цими стінами твій дім, твоя мати, дружина та діти? Отже, не народи я тебе на світ, ворог не стояв би зараз під Римом, і не будь у мене сина, я би померла вільною. Подумай, мій сину, про них, про тих, на яких ти рушиш далі, що їх чекає або рання смерть, або довге рабство». Вислухавши свою матір, Коріолан віддає наказ згорнути табір та відійти від Риму. Він повертається на землі вольсків, де Аттій Тулій звинувачує його у зраді. Плутарх пише, що Коріолана було вбито, а римські жінки, дізнавшись про його загибель, випросили в сенату право на десятимісячну жалобу. Саме такий траур було встановлено другим римським царем Нумою Помпілієм за померлими батьками, дітьми та братами. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки та коментарі. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.